Ну, ситуацію на найскладнішому зараз Покровському напрямку дізнаємося від нашого першого співрозмовника. Сьогодні долучаємо до ефіру Тараса Мишака, старшого офіцера відділення комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, насамперед ми бачимо ку ар код на екрані, це означає, що буде збір. Розкажіть, будь ласка, на що збираємо, скільки потрібно?
Це збір на мавіки, збір на мавіки для нашої бригади, це Мавік та Мавік три Т. Це такі пункти, які потрібні завжди. Тобто це вони втрачаються, тому що росіяни активно застосовують реби, також несприятливі погодні умови, також через них буває втрачаються дрони, тому це перманентний такий збір на дрони, тому закликаю всіх задонатити, тому що це життя буквально нашої піхоти, це і розвідка, це і ударні засоби, тобто мавіки використовуються і для скидів. І повірте мені, що коли в підрозділа є дрони, піхота почуває себе значно краще, ніж коли їх немає. Тому задонатьте, будь ласка, всі, закликаю вас.
Абсолютно додаюся до заклику і, будь ласка, ви бачите ку ар код, ви знаєте, що робити. Там є номер карти для тих, хто не в змозі відсканувати ку ар код, чи не знає, як це робиться. Але я вас дуже закликаю, гривня, дві, три, скільки вам комфортно. Комусь більше, комусь менше, але ми з вами мусимо допомагати нашій армії. Ви бачите, що це єдиний наш надійний партнер і єдиний наш надійний захисник. Наш з вами захист залежить від того, наскільки ми допомагаємо армії. Будь ласка, просто зараз відскануйте. Не треба багато, багато нас. Ми можемо збирати великі суми. Дякую вам заздалегідь. Пане Тарасе, до вас. Покровський напрямок залишається найгарячішим. І хочу запитати на тепер, яка ситуація у вашій смузі відповідальності?
Ситуація продовжує бути складною, тобто штурми ворога продовжуються кожного дня, вони не зупиняються, тобто взагалі не відчутно, що ворог збирається йти на якісь перемовини, на якісь припинення вогню. Вони штурмують фактично щоденно, і за останній місяць ця кількість тільки зростає. Тобто, якщо раніше це вже вдалося трохи стабілізувати ситуацію, там лютий місяць це було трошки, трошки спокійніше, то зараз на весну вони знову починають штурмувати, знову атакують, знову йдуть обстріли, тобто це і авіація, і удари кабами, і скиди з дронів, і артилерія. Тобто ворог абсолютно не відмовляється від своїх планів захопити Покровськ. Щоправда, треба сказати, що всі ці їхні штурми зараз вдається зупиняти нашій бригаді, і Ну, фактично з січня місяця в зоні нашої відповідальності ворог не просувається, а в деяких ділянках навіть нам вдається тактично покращувати наше положення завдяки тому, що грамотне, грамотне керування налагоджене завдяки подвигу фактично кожного бійця нашої бригади. Зараз ворог не просувається, але при цьому він не відмовляється від своїх планів, тобто штурми продовжуються кожного дня і ну, навряд чи, навряд чи він відмовиться від своїх планів захоплювати Покровськ.
Зараз ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, я розумію, що сьогодні неділя і, можливо, ви думаєте про відпочинок, але хочу наголосити на тому, що е, ви маєте право на відпочинок саме і можливість таку. Ми з вами маємо саме завдяки тим, хто зараз воює там на фронті, захищаючи нас від цих головорізів, які називають себе росіянами. А, будь ласка, скиньтесь на дрони. Ми збираємо на дрони для п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Дрони – розхідний матеріал. Дрони дозволяють завдавати влучних і е, частих ударів по противнику. Дрони захищають нас з вами, а головне, вони захищають наших захисників, наших бійців. Вони дозволяють зберігати життя людей, наших з вами родичів, друзів, знайомих, які воюють просто зараз. Будь ласка, гривня, дві, три. Ми не просимо великих сум від кожного з нас, але нас ще багато, і ми здатні збирати великі суми. Пане Тарасе, непряме підтвердження того, що ви щойно сказали, міститься в матеріалі видання «Донбас Реалії». Вони, спираючись на коментарі опитаних журналістами видання військовослужбовців, а видання повідомило напередодні, що от протягом останнього тижня ворог вдався до масового, як вони пишуть, використання бронетехніки. Чи, на вашу думку, це відповідає дійсності? Чи дійсно кидає бронетехніку раптом ворог?
Ну, мені складно говорити за кореспонденти Донбас Реалії їздять по всьому фронту, тобто, можливо, у них є дані з інших напрямків.
За весь напрямок? Угу.
Що стосується зони відповідальності саме нашої бригади, то ми не бачимо тут великої кількості саме броньованої техніки.
Угу.
Зазвичай ворог тут застосовує автомобільну легку або легкоброньовану техніку. Це е, там різноманітні буханки, уазики, е, ниви, переобладнані, ну, звичайні цивільні автомобілі, які вони там переварюють і використовують, щоб доїхати до наших піхотних позицій. Е, також використовують мотоцикли, квадроцикли. Е, були випадки, навіть нещодавно вони використовували електросамокати. Але все це, звісно ж, не приносить поки що їм успіх, ніякого успіху. Ми їх знищуємо, ми їх виявляємо завчасно, і ну, їхні штурми зазвичай розбиваються.
Угу.
От, тобто, щодо броньованої техніки, не знаю, в чому причина, чому вони її зараз не застосовують. Можливо, вони накопичують її для якогось більш масованого удару в майбутньому. Але я думаю, що також і Частково це тому відбувається, що вона у них закінчилась, тому що вона все ж таки не безкінечна, і за цей період, поки бригада знаходиться тут, ми спалили їм добряче, добряче броньованої техніки і будемо палити її далі з вашою допомогою, тому закликаю знову ж задонатити на дрони, тому що це зараз основний засіб ураження. Фактично майже вісімдесят відсотків всього ураження зараз завдається з дронів, тобто це навіть не артилерія, а саме дрони. Тому, будь ласка, закликаю ще раз всіх задонатити.
Так, доєднуюся до вашого заклику. Збираємо на Мавіки три Т для п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Будь ласка, долучайтеся. Пане Тарасе, а як погода сприяє чи не сприяє от ворожим діям? А, ну, наскільки я розумію, за прогнозами там мають бути дощі на е, сході, але от загалом ми наближаємося до теплої пори року. І що відбувається саме от навесні і влітку? Ворог більш активний чи навпаки якось принишкує?
Загалом ворог, звичайно ж, використовує погодні умови, тобто чим гірша погода, чим менша видимість, тим більша ймовірність штурмів. Вони використовують це для того, щоб бути менш помітними, тому що, звичайно, коли є туман, коли є опади, виявляти їх стає значно складніше, навіть маючи, навіть маючи ті ж самі дрони і всі всілякі прилади нічного бачення, а також тепловізійні прилади. І от вони використовують якраз таку, таку, таку погоду для того, щоб пересуватися непомітно, намагатися зайти поближче до наших позицій, штурмувати їх. От, але, звичайно ж, ця погода, вона працює в обидві сторони, тобто їм також важко, тому що це і холод, і це і, і погана видимість, і також для їхньої техніки це створює проблеми, тому що земля е, волога і техніка грузне, застрягає. Тому, звісно, тут є як перевага, так і, і, і недолік. Що стосується літа, то, звичайно, погода теж вносить свої певні корективи і буде більш ясно. І насправді для штурмів це буде гірше, тому що буде, ну, в ясний день їх чітко можна буде завчасно виявити і знищити ще на підступах, не допустити їх до нашої піхоти. Тому не знаю, які у них плани, звичайно ж, побачимо, але незалежно від, незалежно від погоди ми будемо працювати, будемо відбивати ці штурми і захищати нашу землю.
Пане Тарасе, я за це вам дуже дякую, вам і вашим побратимам за службу і за захист. Це Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка.
Дякую вам, і я сподіваюся, що наші глядачі зібрали певну суму протягом нашої розмови. Я, на жаль, зараз не знаю яку, але сподіваюся. А, вже сто тисяч. Не рекорд, але дуже дякуємо всім, хто долучився. І ще раз нагадую, долучайтеся і далі, ви знаєте, як це знайти. Ну, наприклад, на Ютубі. Це доволі просто знайти цей ку ар код, відсканувати і переказати. Пане Тарасе, бажаю вам здоров'я, дуже.
Дякую вам і дякую всім, хто долучився.
Всі, вся подяка вам най, найпершим. Дякую. Ідемо.